Як я без тебе жила, ой, як я без тебе жила.
Замість Євробачення перший сольник. Співачка TAYANNA на своєму концерті зібрала на одній сцені зіркових колег і вразила несподіваною відвертістю. Подробиці далі. Фантастична жінка! Співачка TAYANNA запросила зіркових друзів на велике весняне шоу. Улюблені хіти веселять з перших нот.
Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, ти її натхнення, її володар мрій.
Олександре, ваше подружжя з Лізою Юришевою – прихильники TAYANNA. TAYANNA співала на ваших приватних святах. Взагалі зручно товаришувати з артистами. Вони співають безкоштовно у вас?
Це був подарунок, Ліза мені робила на день народження. Я, чесно кажучи, не знаю, бо я навіть цей день народження не організовував, тому не можу тобі сказати, чи за гроші. Кожна праця, вона має оплачуватися так чи інакше. Це так само ситуація зі мною, коли, ну, це більше було на початку моєї кар'єри, мені там телефонували друзі, казали: "Санечок, я тебе хочу запросити на весілля, і якщо що, ти міг би і провести, в принципі, це весілля". От, ну воно якось так не дуже правильно, правда, Катю?
У вас взагалі з твоєю дружиною дуже активне подружжя. Зимову відпустку ви свою вирішили провести не на океанічному узбережжі і не на лижах, а в Африці, на сафарі, в достатньо екстремальних умовах. Як готувалися до цієї поїздки?
Коли ти приїжджаєш туди в Африку, то ти забуваєш про все те, що тобі там розказували, до чого ти готувався, що ти вичитував в інтернеті. Тому що коли ти бачиш, перед тобою так стоїть лев там в 2 метрах, а ти у відкритому автомобілі, то ти починаєш заїкатися, і тобі стає лячно. Правда, це дуже страшно. І як би ти не готувався, це некомфортно. Перші 3 дні ми завжди боялися.
Враховуючи те, що твоя дружина є власницею двох п'ятизіркових готелей у Києві, Африка і сафарі – це не п'ятизірковий відпочинок аж ніяк. Як готувалися до того, щоб відпочивати в наметах?
Катю, ти зараз зробиш з мене принца Абу-Дабі, мені здається. Я в своєму житті спав і в наметах, і в бабусі в селі пас корову, так що, в принципі, жодних проблем в мене з цим немає.
Зустріч з яким африканським звіром найбільше справила враження?
Найстрашніше, коли ти вночі спиш, так прокидаєшся в другій годині ночі, і щось в тебе от тут їсть, от позаду, ти прям відчуваєш, що щось ходить. І потім зліва, потім справа, і так навколо намету щось відбувається. У нас така була ситуація.
Найперше, що ти хочеш, це якомога швидше заснути. Нема куди діватися, просто ти вже тут. На ранок ми прокидаємося і запитуємо, а що відбувалося взагалі? Нам кажуть, та приходили слони, все нормально. Я кажу, а як, їх багато було? Він навіть не один. І кажуть, ну біля вашого намету було штук 8.
У стилі кантрі під час шоу TAYANNA тричі змінює вбрання від українського бренду Луві. Не піснями єдиними. Цього року ти святкуєш п'ятиріччя своєї кар'єри, якщо рахувати з часу виходу першого кліпу. Чи, можливо, ти рахуєш з якоїсь іншої дати?
Ти мені зараз відкрила очі. <laughs> Це вже 5 років пройшло з того часу, боже.
Сьогодні у глядацькій залі були твої батьки. На сцені було багато відвертих танців. Ти оголювалася, була навіть у бра. У вас класична така західноукраїнська родина, ти з батьками на ви. Як мама реагує на такі твої прояви? Ну, ти взагалі для чоловічого глянцю знімаєшся, але якщо журнал мама може і не побачити з татом, то сьогодні мама з татом бачила на сцені все.
Я вже сама мама, я виросла, я вже доросла, я можу робити все, що захочу. Вони мене завжди підтримують. Вони знають, що я не буду перегибати палку, так, якось там, і робити якісь недостойні речі.
Зовсім нещодавно святкували ювілей відомого українського співака Володимира Івасюка. Ти, як справжня буковинка, напевно, пісень його співала і не раз на конкурсах. Можливо, є знакова пісня в твоєму житті, яка, ну не знаю, приносила тобі вдачу.
Ой, воду, воду, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
У тебе навіть Івасюк звучить вже сексуально. Поза очі кажуть про те, що все, що відбулося на Євробаченні цього року, в цьому звинувачують тебе. <laughs> Тому що якщо б ти не відмовилася, ти б перемогла і поїхала б на Євробачення.
Якщо здається, треба хреститися, знаєш, перехрещуватися. Всьому свій час. І як кажуть, хто винен? Невістка. Знайшли винну. Я дійсно готувалася до концерту. Це було єдине, до чого я хотіла готуватися, і куди я хотіла віддати свою енергію і вкласти свою душу.
Загін не помітив втрати бійця. Після тріумфу в нацвідборі на Євробачення гурт Freedom Jazz залишився в меншості. Вагітна джазетка пішла в декрет.
Все не важно, люблю, люблю тебя так сильно, как могу. И никого не надо мне, люблю. Губами жадно воздух я ловлю. Ты самый лучший на земле. Люблю, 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 люблю.
На цьогорічному нацвідборі Євробачення ви посіли друге місце.
When he shoots his golden arrow, feel the heartbeat, boom, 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 boom. Ah, la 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 la. Mi amor, atención.
Після відмови Марув від участі у пісенному конкурсі Євробачення у Тель-Авіві звернулися організатори до вас і запропонували вам представляти Україну. Ваша відмова була достатньо туманною. Ви сказали, що ну не на часі і у вас багато справ, але зрештою, яка все ж таки причина відмови вашої від участі у Євробаченні?
Ну, все-таки Марув обрали люди, це була її перемога, це не наше місце. Тобто, якби ми перемогли у Євробаченні, ми б з радістю представили Україну на цьому конкурсі, але не таким шляхом. Так.
Всі вирішили в один голос: ні, ми не їдемо, тому що ми другі. Так нечесно.
У гурті Freedom Jazz залишилося двоє солісток. Настя майже на останньому місяці вагітності таки пішла в декрет. Чи не думали ви, що доведеться Настю, вашу солістку, яка при надії, вести просто з концерту до пологового будинку?
Ми думали, тому що це вже вдруге. <laughs> Свою минулу вагітність вона також проводжала на сцені і одразу ж майже десь за тиждень до того відправлялася у роддом.
Минулого разу стояла швидка під холом.
Так, насправді.
У великому гурті Freedom Jazz вас троє солісток, але є ще багато дівчат, що грають на музичних інструментах і акомпонують вам. І, власне, хтось завжди вагітний в вашому колективі.
Це як вірус. І зазвичай Анастасія пускає цей вірус. Бом-бом-бом-бом-бом.
А потім тільки попереджає, тільки не пийте після мене з стаканчику, так?
Коли ви збираєтеся вагітніти?
Нас 10 джазеток, тому, можливо, Купідончик прийшов не до солісточок.
Когось із нас.
Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі дівочі, шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі дівочі, очі, очі.